3 вересня знімальна група Першого муніципального пильно стежила за роботою працівників міського центру «Благоустрій». Ці працьовиті бджілки щодня роблять місто більш охайним та доглянутим. Дорожники сьогодні усували недоліки проїжджої частини по вулиці Кишинівська за допомогою холодного асфальту. Та фарбували зони пішохідних переходів по вулиці Приморська. На вулиці Тимчишина працівники комунальної сфери проводили полив зелених насаджень та вже через декілька днів, якщо вірити синоптикам, на допомогу робітникам прийде теплий вересневий дощ. На вулиці Південна, 14 працівники дільниці озеленення вели планову підрізку гілок дерев, а електрики центру ремонтували кабелі. Комунальники – це невидимі герої, які щодня докладають зусиль, щоб наше місто було чистішим, зеленішим та привабливішим. Давайте разом цінувати їхню працю і допомагати зберігати чистоту, не забруднюючи навколишнє середовище. Якщо у вас є потреба в допомозі комунальних установ, ви можете завжди звернутися на гарячу лінію за номером телефону, який бачите на екрані, або залишити свою заявку на сайті контакт-центру. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.